Зі змінами країни тимчасового захисту досить цікава ситуація, оскільки, якщо брати до уваги польське законодавство, то ніде не зазначено причини для відмови у наданні тимчасового захисту на території Польщі, користування тимчасовим захистом на території іншої країни. Мається на увазі, звичайно, ситуація, коли людина відмовилася від тимчасового захисту в іншій країні, наприклад, Німеччині, Італії чи Франції, то польське законодавство не передбачає такої можливості, щоб не надати такий тимчасовий захист тут, в Польщі. Проте вона і не гарантує, що вона його надасть. Стовідсоткової покрокової інструкції, на жаль, не існує, як це зробити. Що можна сказати напевно, те, що людина, якщо вона хоче змінити країну тимчасового перебування, вона обов'язково повинна мати документ, який підтверджує, що вона не має цього захисту в іншій країні, тобто те, що вона відмовилася. Який це буде документ, це вже буде залежати від конкретно взятої країни, оскільки загального документу на країни Європейського Союзу не існує. Тобто кожна країна видає свій документ. І те, чи буде прийнятий цей документ тут, в Польщі, це вже буде вирішувати працівник управління міста чи гміни. Якщо не було, тобто він його не отримував, то залежить від того, де він перебував на момент, на початок війни. Бо якщо він перебував на території цієї країни, то ні, йому буде відмовлено. Наприклад, якщо він, людина перебувала, не знаю, в січні двадцять другого року на території Чехії, то їй буде відмовлено. В Польщі сто відсотків. Бо треба, щоб ця людина заїхала до Польщі або до іншої країни, там залежить від конкретної ситуації, після двадцять четвертого, це одна з основних умов. Так, такої людини будуть просто продовжені документи і, звичайно, депортація чи обов'язок повернутися до країни походження, тут це питання стояти взагалі не буде. Тобто людина буде перебувати легально, може працевлаштуватися.